Вітаю, друзі! Сьогодні 19 березня 2023 року. Висаджую фундуки. Отримав з питомника Батьків сад два файних саджанця сорту Акорн. В контейнерах двохрічки. Дуже мені сподобались. Дуже файні. Навіть вже з сережками. Висаджуємо на постійне місце. Коренева файна. Рости і радуй свого господаря. Так, другий. І другий такий же гарний, такий же файний. І теж з сережками. Файна коренева. Буде рости тут. Ось такі гарні горішки. Сорт Акорн. Дуже смачні. Сорт дуже урожайний, скороплідний. Окей.
Робота закінчена. Замульчував, полив. Саджанцями дуже задоволений. Ігорю Цибенко щира подяка. І до зустрічі в наступному відео.